Друзі, вітаю вас на нашому сьогоднішньому вебінарі. Сьогодні ми підводимо підсумок 13-го періоду 2024 року. Як завжди, буду просити вас про активність під нашим відео. Ваші коментарі, вподобайки дуже допоможуть просуванню нашого відео в алгоритмах YouTube. Сьогодні ми будемо говорити про нові статуси за нашим маркетинг-планом партнерів, які досягли нових статусів. Топ-10 директорів компанії «Джерелія», програми 13-го періоду пригадаємо, які подивимось, хто які подарунки отримає за програмами 13-го періоду, і подивимось, які сюрпризи чекають нас в 14-му періоді, які програми. Ну що ж, ми будемо переходити до привітань наших нових партнерів, партнерів в нових статусах. Будь ласка, скріньте прізвища, вітайте в своїх чатах, даруйте їм свою підтримку, вподобайки, коментарі. Дуже сильно допоможуть новим партнерам, і вони будуть вдячні за вашу підтримку. Ну, перша сходинка в нашому маркетинг-плані – це молодший менеджер. Зустрічайте, нас багато зараз. Віта Овчиннікова, вітаємо. Ольга Логін, Лариса Тарасенко, Оксана Багрій. Також вітаємо Ріта Васильєне, Людмила Бабай, Ірина Юревич, Майя Наумчук, Наталія Штедронська, Надія Кропельницька, Лілія Яремчук, Іванка Цапар. Наступна сходинка нашого маркетинг-плану – статус менеджер. Зустрічайте. Це Ольга Ліщук, Галина Мепарішвілі, Уляна Царук, Лариса Тарасенко, Ірина Юревич. Третя сходинка нашого маркетинг-плану – це старший менеджер. Ми вітаємо вас, дівчата. Це Юлія Борисенко і Ірина Юревич. Оплески вам. Наступна сходинка маркетинг-плану нашого – керуючий менеджер. Зустрічайте оплесками Юлію Борисенко. Юля, бажаємо вам в наступному періоді досягнути статусу гранд-менеджер, щоб ми вас знову тут вітали. Далі ми переходимо до привітань топ-10 директорів компанії «Джерелія» за підсумками 13-го періоду 2024 року. Ну що ж, будемо переходити до привітань. І на 10-й сходинці нашого рейтингу Олена Возна. Вітаємо вас! Дев'яте місце Наталія Бень. Оплески. Восьму сходинку посідає Олена Гупало. Вітаємо!
Сьоме місце Наталя Хруль. Прийміть вітання. Шоста сходинка у Оксани Гріцан. Ми вас вітаємо. П'яте місце посіла Оксана Блищик. Оплески. Четверта сходинка у Марини Гонтаренко. Вітаємо вас. Третє місце. Зустрічайте, Христина Галяс. Друге місце Ірина Лабутіна. Вітаємо. І перша сходинка у Олени Філатової. Вітаємо вас, друзі! Вітаємо вас, наші партнери! Бажаємо досягнення нових сходинок. А я передаю слово Ані. Від себе побажаю вам неймовірного 14-го періоду. Побажаю здійснення і реалізації ваших планів і задуманих намірів, щоб 14-й період був набагато кращим, аніж всі попередні. До зустрічі! Гарного вам дня!
Привіт, друзі! Рада вітати вас на нашому підсумковому етері. Так, ми з вами вже дійшли майже до середини осені. Осінь продовжує нас балувати і заряджати енергією, а програми та акції, які пропонує компанія, заряджають нас на активні дії. І використовуючи акції періоду, ви з легкістю виконуєте умови програм і стаєте в них переможцями. Тож давайте вітати переможців наших програм. Почнемо з програми «Люксовий догляд». У нас, друзі, 171 переможець, 171 учасник, які виконали другий крок програми у 13-му періоді. І вже в цьому, в 14-му періоді, ви заберете свій подарунок. А подарунок у нас дуже і дуже класний. Це сиворотка на вибір із серії Skin Lab. Це наша преміальна лінійка, і ми щиро вітаємо переможців і бажаємо отримати насолоду від використання цього подарунку. А ми з вами йдемо далі, і я нагадую, що у нас діє програма на рекрутинг. Це програма «Виток рекрутингу». Вона направлена на збільшення кількості консультантів у ваших структурах, а отже на збільшення вірогідності вирощування лідерів у вашій структурі, а тобто це ваші ключові партнери. Нагадаю, що 14-й період – це вже другий крок у цій програмі, завершальний крок, і вам необхідно повторити ті ж самі дії, а саме виконати особистий обсяг 30 бонусних балів та мати від 3 активних новачків-консультантів із загальним товарообігом від 100 бонусних балів. І тоді всі переможці отримують подарунок. Ось такий чудовий фен-стайлер з двома насадками.
Зверніть увагу, всі переможці, всі учасники, які зайшли в 13-му періоді, я вас дуже прошу, виконайте умови, адже ось такий класний подарунок вас чекатиме. Ми маємо 15 учасників, які зайшли в програму, тож давайте їх привітаємо оплесками і серденьками у нашому чаті. Вітайте, друзі! Наші учасники: Котелевська Юлія, Дорош Іванна, Калиш Людмила, Блищик Оксана, Юсько Віталія, Дударець Маргарита, Герасимчук Наталя, Бурнашева Катерина, Возна Олена, Яланська Марина, Гріцан Оксана, Бень Наталія, Тищенко Маріана, Борисенко Наталія. Вітаємо вас і бажаємо вам виконати обов'язково умови у 14-му періоді. Для наших європейських партнерів діяла в 13-му періоді програма «Рекрутуй та заробляй». Ця програма передбачає виконання особистого обсягу 30 бонусних балів, а також від одного новачка-консультанта, також з особистим обсягом від 30 бонусних балів. І тоді наші переможці отримують ось такі премії залежно у валюті, залежно від країни реєстрації. І ми маємо 4 переможців за 13-й період. Це Ангіял Генгій. Ангіял отримує бонус за 4 активних новачків-консультантів з особистим обсягом від 30 балів. 4. Премія, сума бонусу множиться на 4. Також наші переможці Черебетіана та Пумпаласітют Рамун та Беата Муранчик. Вибачте, якщо неправильно називаю прізвище, вибачайте. Наші 3 переможці мають по 2 нових консультанта, тобто отримують також подвійну премію. Вітаємо вас! Наші рекрутери поповнюють свої структури новими консультантами, отримують подарунки, премії і допомагають своїм новачкам проходити кроки по стартовим програмах для новачків. Так, для нових консультантів у нас діє стартова програма «Лідерський старт», і в 13-му періоді перший крок програми виконали 73 нових консультанти. А для нових ВІП-клієнтів у нас є програма «Стартова клієнтська вигода». В 13-му періоді в неї зайшли і виконали успішно перший крок 46 ВІП-клієнтів. Дорогі наші рекрутери, звертаюся до вас. Відслідковуйте новачків по стартовій програмі, тим паче, що зараз у нас діє така дуже класна програма, це новорічна банка, яка додає вам бали в вашу банку, новорічну банку вашої структури за проходження новачків, а особливо новачків-консультантів по крокам стартової програми. Ну і також на нових ВІП-клієнтів від 10 бонусних балів, ви пам'ятаєте, також ви отримуєте додаткові бали.
Тож, будь ласка, проводьте по крокам, адже новачки стають лояльними до вас, лояльними прихильниками нашої компанії, і це допоможе кожному з вас зростати по сходинках маркетинг-плану. Ну, а ще компанія пропонує програму, яка дозволяє отримувати премії за проходження цих сходинок. І ми переходимо до програми «Крок до зростання». Ми вітаємо наших переможців. Нагадую, що переможці в 13-му періоді – це ті учасники, які зайшли в неї ще за попередніми умовами. Тож, ваші оплески нашим переможцям. Отже, на статусі молодший менеджер – це Тищенко Маріана, Кукурудза Лілія та Тарадай Андрій. На статусі менеджер – це Тищенко Маріана. Тищенко Маріана, ви бачите, пройшла одразу дві сходинки. Маріана, ви молодець, з такою ж впевненістю проходьте по сходинках маркетинг-плану і масштабуйте свою команду. Вітаємо наших переможців і переходимо до учасників, які зайшли в програму «Крок до зростання» у четвертому кварталі, тобто вже на нові умови у 13-му періоді. І, будь ласка, зустрічайте наших молодших менеджерів, які зайшли в цю програму. Це Логін Ольга, Штедронська Наталія та Тарасенко Лариса. На сходинку менеджер зайшли Царук Уляна, Тарасенко Лариса та Ліщук Ольга. На старшого менеджера зайшла Борисенко Юлія. І на керуючого менеджера зайшла також Борисенко Юлія. Юлія показує дуже стрімкий ріст. Продовжуйте, будь ласка, рухатись з такою ж швидкістю і настільки ж впевнено. Шановні учасники, друзі, ми вас чекаємо у списках переможців за підсумками 14-го періоду і будемо вітати вас із отриманням премій. Я нагадаю, що наші молодші менеджери і менеджери отримують 150% від особистого, від об'ємної винагороди 13-го періоду. Наші керуючі менеджери – це 100% від об'ємної винагороди за 13-й період. Тож, вітаємо і переможців, і учасників. Ми з вами йдемо далі. І далі в нас програма винагороди. Це програма, де за виконання завдань можна збирати монетки і обмінювати їх на подарунки. І зараз на слайді ви бачите наших лідерів за кількістю монет. Наша топ-десятка за кількістю монеток. Будь ласка, скріньте, вітайте в чатах. І, будь ласка, друзі, будь ласка, наші учасники, вибирайте подаруночки за зібрані монети.
Так, ми рухаємось далі. Наступна наша програма – це «Панський клуб». Це програма, яка дозволяє нашим панам отримувати додатковий кешбек за свої продажі і брати участь у рейтингах по трьох категоріях. Ви знаєте, да, що кварталу ми маємо такі рейтинги. Це оселя, це доглядова серія по догляду за обличчям та це БАДи. І в цих рейтингах отримувати подарунки. Друзі, а завершити блок по програмах я хочу, звичайно, нашим змаганням команд за отримання суперпризу. Це командна фотосесія. Так, ми переходимо до програми «Новорічна банка», яка стартувала у 13-му періоді. Друзі, ми маємо 22 команди, які включилися в змагання. І пам'ятайте, переможцем може стати саме ваша команда. Організуйте роботу своїх лідерів, сконцентруйтесь на кожному із завдань, і ви точно тоді станете переможцем. Ну а сьогодні ваші оплески нашим топ-3 гранд-командам за підсумками 13-го періоду. Команда Оксани Гріцан, перше місце. Оксана, вітаємо тебе. Друге місце – команда Олени Філатової. До речі, було дуже цікаво спостерігати, як то команда Олени була на першому місці, потім був момент, коли кількість балів зрівнялася, і потім Оксана вийшла таки на першу сходинку. І третє місце займає гранд-структура команда Оксани Блищик. Між трьома структурами, насправді, друзі, розрив дуже-дуже незначний. Я наголошую, що в кожної структури є можливість стати переможцем. Тож ставте командну ціль, відпрацьовуйте кожне завдання, дивіться на нього, дивіться лідерський старт, дивіться на середнє замовлення, дивіться на кількість активних, відпрацьовуйте кожне завдання. І тоді ваша сумарна загальна кількість балів буде збільшуватись, і у вас є всі шанси перемогти у цій програмі і отримати командну фотосесію. В 14-му періоді, в 10-му завданні продукт із позначкою «Новорічна банка» – це продукт із серії Unique. Друзі, хочу звернути вашу особливу увагу на те, що купуючи набір серії Unique, в який входить декілька продуктів, ви також отримуєте 2 бали. Це рахується як одна одиниця. Один набір – це одна одиниця, і це 2 бали. Уважно. Ми бажаємо кожній команді перемоги. Друзі, такі змагання, вони насправді об'єднують команду і вони створюють командну ціль, яку дуже цікаво досягати саме разом.
Наступна наша програма – це програма «Подорож до мрії». Вона продовжує свою дію, і ми чекаємо тут переможців, щоб разом відвідати одне з найкрасивіших міст Італії – Венецію. Друзі, включайтесь, будь ласка, у всі програми від компанії, використовуйте всі інструменти, і тоді ви точно станете учасником і переможцем програми «Подорож до мрії». Отже, зараз ви перед собою бачите програми, всі програми, які діють у нас в 14-му періоді. Це клієнтська вигода, це лідерський старт, це крок до зростання, це виток рекрутингу, винагороди, новорічна банка, рекрутуй і заробляй, і кваліфікаційний бонус. Ви пам'ятаєте, що в нас зараз діє підвищений кваліфікаційний бонус. Тобто заходьте, виходьте на нові сходинки директорські, заходьте на кваліфікаційну премію, долайте 7 періодів і отримуйте від 1000 до 10 тисяч євро. Ви пам'ятаєте, що наші премії не мають конкуренції на сьогоднішній день на ринку MLM. Тож, будь ласка, доєднуйте партнерів, доєднуйте лідерів до цієї можливості. І, друзі, включаємось в акції 14-го періоду, так, тому що включайтесь вже сьогодні, вони вам допоможуть виконати всі з програм, які пропонує наша компанія. І, будь ласка, давайте подивимось, які цікаві акції. Ви вже, впевнена, бачили їх на сайті. В нас дуже багато цікавих пропозицій, але я хочу звернути вашу увагу на суперакцію 14-го періоду. І це акція зі Skin Lab. Це акція 2 дорівнює 3. Ви вже порахували, я впевнена, реальну знижку, яку отримує наш консультант та ВІП-клієнт. Ви бачите на слайді приклад по серії Skin Lab Brilliance. Ми розбили набір навмисно на два замовлення, щоб отримати два подарунки. І вигода від покупки склала, друзі, 3 тисячі гривень. Навіть враховуючи оплату за доставку, вигода за набір складає більше 50%. Друзі, такого ще не було. Це просто неймовірна цифра, це просто неймовірна вигода, 50% вигоди. Я впевнена, що ви також рахуєте цю цифру, так, і ви будете брати участь у цій акції, тому що вигода просто неймовірна.
Тож, кому ми можемо запропонувати цю акцію? Консультантам та ВІП-клієнтам, які раніше купували набори. Також це можуть бути консультанти, ВІП-клієнти, які вже купували пробнички або отримували від вас пробнички в подарунок. А також це можуть бути ваші клієнти, які не зареєстровані, які вже спробували продукт або яким ви давали пробничок, і вони дуже залюбки скористаються такою вигідною пропозицією. Які ми маємо вигоди для учасників, для джерелійців? Так, це супер економія, насправді, для особистого користування. А ми знаємо з вами, що зекономив, значить заробив. Також це можливість спробувати продукт преміум класу. Це бали до вашого групового обороту, це виконання особистого об'єму, це проходження кроку по стартовій програмі для новачків. Ну і, звісно, продавши набір своїй цільовій аудиторії, це можливість заробити 3000 гривень з одного набору. Це дуже-дуже пристойна сума, друзі. Ну і вигоди. Давайте розглянемо вигоди від користування інструменту акція SkinLab 2 дорівнює 3. Отже, давайте загинати пальчики. Це залучення нової цільової аудиторії, це збільшення групового обороту, це збільшення кількості нових статусів, це збільшення доходу при продажі серії, це покращення щоденного догляду за шкірою ваших клієнтів, це збільшення кількості рекомендацій на нових клієнтів. Ну і ви знаєте, що наша суперсила – це наш SkinLab. Є. Я впевнена, друзі, що ви відпрацюєте цю акцію на всі 100%, а може й на 200 своїх відсотків, тому що вигода тут, ну, просто приголомшує. А зараз я б хотіла, можливо, хто не знав, але я впевнена, що вже всі чули і всі знають, що зараз діє акція від Нової пошти. Доставка суперзаряду. Акція ця діє, друзі, до 20 жовтня цього року. Тут будь-яке замовлення, яке ви робите з доставкою на нову пошту у поштомат або відділення, або адресну, немає різниці, ви реєструєте ТТН-ку на лендингу акції від Нової пошти. І кожна така реєстрація, вона бере участь у розіграші. Розігрується такий великий павербанк, так, зарядна станція і павербанки. Є дати розіграшу, це 8 жовтня, 15 жовтня та 22 жовтня. Щотижня розігруються подарунки. Отже, кожне замовлення, оформлене на сайті компанії Джерелія, ви ТТН-ку Нової пошти реєструєте на лендингу цієї акції Нової пошти, і ви можете виграти такі класні подарунки. Тож беріть участь.
Також наша новина та, що з 1 жовтня, ви знаєте, ми підвищили вартість доставки наших замовлень як для нової пошти, і відділення, і адресної, і на почтомат, так і для Укрпочти, і вона тепер становить 45 гривень. Звертаю увагу, друзі, що навіть з таким підвищенням, воно досить незначне, але навіть з таким підвищенням наша вартість доставки сьогодні на ринку серед конкурентів, вона дуже-дуже приваблива і є найнижчою. Так, а що у нас було в суботу 28 березня? 28 березня у місті Рівному в нас відбулася зустріч наших лідерів, наших консультантів та ВІП-клієнтів, де учасники зустрілися всі, обійнялися, змотивувалися на досягнення у четвертому кварталі. Вони дізналися ті програми, ті нюанси по всім програмах, змотивувалися на досягнення, на перемогу у цих програмах, подивилися вживу, потрогали, спробували аромати наших нових ароматів, подивилися на Skin Lab, дуже багато приходили також з новачками консультанти, так? І ось в такому теплому колі пройшла наша бізнес-зустріч у місті Рівному. Також хочу анонсувати, що вже зовсім скоро, незабаром, на нас чекає довгоочікуваний марафон від Євгенії Крилової. Я знаю, що ви його дуже чекали. Почекайте ще трішечки, вже зовсім скоро він буде стартувати. Ну а всі деталі, як завжди, ми вам надішлемо у Viber та Telegram каналах. Ну і закінчити нашу сьогоднішню зустріч я хочу ще раз цією інформацією, яка вже насправді розлетілася по всім соцмережам, тому що це справді інформація для гордості. Це те, що компанія Джерелія увійшла до списку найперспективніших малих і середніх бізнесів Forbes Ukraine Next 250. Це результат неймовірної праці, віри в себе та об'єднання енергії кожного з нас. Друзі, бажаємо кожному з вас бути на сторінках журналу Forbes. Ну а нашій компанії бажаємо вийти на сторінки світового журналу Forbes. Що ж, я бажаю всім енергійного 14-го періоду, суперсильних результатів по закінченню 14-го періоду. І всіх попрошу, хто ще не поставив лайк цьому ефіру, зробіть це прямо зараз. Поставте пальчик догори і підпишіться, хто ще цього не зробив. Діліться посиланням на цей етер у запису для своїх новачків, для всіх своїх учасників своїх структур, щоб вони також дізналися і про програми, і про переможців, і про наші новини. Тож, дякую всім, хто був сьогодні з нами.
Всім пока!